Хочеться до вас звернутися, що це є забороненим місцем для купання. Ви знаєте це чи ні? Значить, у нас дозволено тільки купатися в одному місці біля рятувальної станції. Ні в якому разі не заходити на рятувальники, визивайте швидку допомогу.
Так, спеціалісти Державної служби надзвичайних ситуацій міста Коростеня інструктують жителів міста щодо дозволених місць купання та основних правил безпеки поводження на воді. З настанням спекотних днів біля річки та інших водоймів людей суттєво збільшується. Охочих зануритися в прохолодну воду та освіжитися чимало. На жаль, в такий період збільшується і кількість осіб, загиблих на воді, особливо на стихійних місцях купання.
Забезпечувати, щоб чергували рятівники. А самі... Хочу зазначити дуже сумну статистику. За дві тисячі дванадцятий рік на території, рік на території Житомирщини загинуло п'ятдесят три особи, з яких семеро дітей. За цей рік, за дві тисячі тринадцятий, загинуло дев'ятнадцять осіб і, на жаль, є шестеро загиблих дітей. На території Коростенщини на даний час загиблих дев'ять осіб. Хочу нагадати і привести випадок, який дуже страшний, сумний випадок стався дванадцятого серпня в районі вулиці Маяковської, теж там стихійне місце для купання, природне озеро. Загинув чоловік сімдесят шостого року народження, який приїхав відпочивати до родичів із Хмельницької області. І, на жаль, три дні назад він пірнув, і тільки через три дні його знайшли вже неживим, утопленим. Громадянина кажуть, кожен власник свого.
Як свідчить статистика, в основному люди гинуть на воді в непризначених для купання місцях.
Кажуть, дуже важко взяти їх на облік, я так назвати, і тому
Спеціалісти Державної служби надзвичайних ситуацій відзначають, аби сьогодні пляж став офіційним, необхідно оформити цілу купу документів та дозволів, дослідити дно цієї ділянки річки та згідно правил необхідна наявність одного рятувального поста, а це все значні кошти. Поки що в нашому місті купатися дозволено тільки в районі рятувальної станції біля підвісного мосту.
хотілося б звернутися до жителів Коростенщини і нагадати основні правила поводження на водоймах нашого міста і району. Ні в якому разі не дозволяється купатися в стані алкогольного сп'яніння, не дозволяти купатися малолітнім дітям без нагляду дорослих, не пускати дітей в воду вище пояса і самим також не заходити. Ні в якому разі, якщо почувствували, що сильно перегрілися на сонці, ні в якому разі зразу не заходити в воду і не проводити купання. Почекати хвилин п'ятнадцять-двадцять в тіні, коли відійти від дальнього пере... того, що перегрілися, тоді таки можна заходити купатися. Ні в якому разі не купатися на надувних камерах автомобільних, на надувних матрацах, не пригати на саморобних плотів, не пригати із урвищ, не пригати із отвесних берегів річки, так як можна загинути.
Смерть на воді чатує насамперед на тих, хто безвідповідально ставиться до власного здоров'я та життя. Тож будьте уважні і пильнуйте за своїми дітьми. Відпочивайте з користю для здоров'я, а не навпаки.